My patience is waning, is this entertaining? My patience is waning.
Що робить шутер дійсно достойним? Вертикальний геймплей, платформінг, глибокий сюжет, можливість стріляти по-македонськи? Відповідь абсолютно проста і, можливо, безглузда. Він буде достойним перш за все, якщо в ньому можна круто стріляти. І в цьому аспекті F E A R на тверду десятку. Отож, привіт. Пропоную сьогодні розглянути гру, яка увійшла до сердець багатьох любителів стрілялок для дебілів, як я. Відразу ж зроблю ремарку, що останні мої спогади, які були до проходження на записі, максимально свіжі, бо повноцінно ознайомився і пройшов я її буквально на початку цього року, а отже ностальгічного белькотіння не буде. Здебільшого постараюсь бути об'єктивним і назвати вам усі переваги та недоліки проекту, розібрати, що ж такого в штучному інтелекті, про який згадують і досі, і зрозуміти, чи цікаво в це грати зараз. Але перед цим маю нагадати вам про мій Telegram-канал, у якому я завжди ділюсь думками та прогресом роботи над роликами, та роблю важливі опитування. Також запрошую вас до нашого Discord-серверу, де я доволі відверто спілкуюсь з підписниками, ділюсь музикою і мемчиками. Те ж саме зможете робити і ви. І звісно ж, друзі, без вашої підтримки я не зможу так само продовжувати робити цікаві ролики, а маю я на увазі вподобайки, підписки та об'ємні коментарі. І звісно ж, найважливіше, ви завжди можете підтримати мене на Донателло, що дуже допоможе у покращенні мого заліза і робочого місця. Ну і до того ж я не помру з голоду. Наразі у вас є можливість як скинути одноразовий донат, так і оформити підписку та отримати доступ до роликів раніше за всіх, ролики тільки для спонсорів і пряме спілкування зі мною. Дякую за усю вашу вже надану мені підтримку і, звичайно ж, вихід ролику про другу частину, питання ваших лайків та переглядів. Не підведіть. А тепер не смію більше затримувати. Погнали! Хто б що не казав, а візуал у грі – це перше, що кинуться вам у очі. Тож почнімо з нього. В кольоровому плані гра максимально скудна, але нічого дивного в цьому нема. Від початку треба розуміти, ще від назви F E A R, що нас тут збираються лякати, або як мінімум нагнітати. Тому усе в основному чорне, сіре, не рахуючи дерев'яних споруд і суперсекретних волинських біолабораторій. І як я вже одного разу казав, казав же, правда? Коротше, мені особисто важливо, аби картинка була гармонійна. І так, вона тут саме така. В мене усі продемонстровані місця викликали пригнічення або тривогу. Я постійно був у напрузі і на поготові до бою. І я вдячний грі за те, що тут нема friendly fire у, інакше союзникам частенько прилітало б по інерції. Зброя тут також виконана без зайвих виїбонів, розфарбувань, бла-бла-бла. Абсолютно прості заводські стволи, але про них пізніше. Що стосується візуальних ефектів, тут теж все дуже навіть файно. Вогонь як вогонь, вибухи – це перш за все купа диму і осколків, а не стовп полум'я до небес. Звідусіль летить пиляка, відвалюються шматки стін, кров ворогів фарбує однотонні стіни, від них бадьоро відлітають кінцівки або ж торнадо фаршу. Все це динамічно і підвищує рівень адреналіну в тобі, хоча, можливо, з адреналіном перебір. Тож, раз пішла за це тема, перейдемо до геймплею.
Отож, почну, як не дивно, з проблем. Нині гра абсолютно не вміє лякати. Звісно ж, кожного свої індивідуальні фобії, але мене тут жоден скрімер не те що не злякав. Вони пройшли абсолютно повз, я навіть подразнення жодного не відчув. Один єдиний раз, і не знаю, чи на це розраховували розробники, гра зуміла влучити в яблучко на ось цьому моменті. Скажу вам чесно, в мене пішли мурахи, коли я його помітив, однак проблема в тому, що це мій особистий пунктик лякаючих речей. Тому я й не певен, чи так це мало лякати гравців. І хоча я й сказав, що картинка доволі однотонна і це грає Фіру на руки, однак level design це не рятує. Він доволі нудний і одноманітний, звісно, не на рівні першого Хейло, але все ж не сильно краще. З одного боку, я розумію, що це логічно у тих місцях, в яких ми знаходимось. Склад у порті, офіс, покинута будівля в задрипаному районі і та ж лабораторія. В жодному з них не розверзнуться посеред кімнати джунглі або пекло, з якого вистрибуватимуть чорти. Але від того, що я прийняв цей факт, мені якось не полегшало. Я продовжував блукати і в моменти, коли абсолютно нічого не відбувалось, нудьгувати. Тому level design десь на п'ять з десяти. Просто тому, що більш-менш тримає планку атмосфери. Тепер перейдемо до позитивного. Шмайсери у грі працюють як слід. Пістолет я просто проігнорую, бо ви знаєте, які вони корисні у шутерах. ес ем ге дуже швидкострільна штучка з поганою кучністю. Проте на середній або близькій відстані дуже швидко доведе ворога до передозу свинцем. Автомат як автомат, проте доведеться навчитись трохи контролювати віддачу. Куди веселіше пенетрейтор, який наче у Халві та Пейнкілері може металевими колами прибивати ворогів до стіни, що інколи виходить доволі комічно завдяки регдолам. Мій улюблений дробовик тут робить страшні речі на близькій дистанції, голови ворогів летять тільки так. До речі, доки я тут копошився у зброї, зрозумів, що трохи проїбався, сказавши якось на стрімі, що САС дванадцять виключно автоматичний дробовик. В нього є помповий режим стрільби, і саме такий і використовується тут. Є тут і дещо схоже на аух, проте він доволі рідкісний і мало цікавий, хоч і безумовно моцний. Ну і куди ж у грі про сучасні технології без сучасних новинок, як то гаус-гармата, яка залишає від ворогів обвуглені скелети, ракетниця, дуже крута штука проти особливо жирних ворогів, і, звісно ж, ручна гармата. Буквально гармата, яка рве усіх максимум з двох пострілів. Звісно ж, тут є і доволі стандартні речі, як то гранати, міни та керовані гранати. І кожен екземпляр працює індивідуально, під кожну зброю конкретні ситуації, дистанції та вороги, що додає деякого тактичного елементу, враховуючи ще й можливість головного героя уповільнювати час. І можливість убити ворогів різними атаками ближнього бою, від підкатів до велосипеду Лю Кенга з Mortal Kombat.
А, точно, ще тут у вашому розпорядженні будуть переносні аптечки, які можна використовувати будь-коли, що доволі зручно. І у сховках можна знайти собі перманентні бонуси до ХП та збільшення часу в уповільненні часу. Вороги тут різноманітні більше у візуальному плані, ніж по суті. Тобто усі вони – це армія клонів, які будуть як у стандартній уніформі, так інколи і у протигазах чомусь. Інколи будуть екземпляри з червоним забралом, які користуються більш крутою зброєю, якісь чуваки з П Н Б трошки жирніші за інших, і міні-боси, броньовані чуваки з пенетрейторами та роботи-курчата. Доволі непоганий, хоч і не надто складний виклик. А, ну і звісно ж нікчемні невидимки, які нічого не зможуть вам вдіяти, бо їх мало, б'ють вони тільки мілі атаками, і головним аргументом, звісно ж, стане розривна сила дробаша. Та й загалом усі бої не складні. Варто натренувати трохи рефлексів, навчитись розуміти, де пріоритетні цілі, вміти швидко підбирати тактику відповідно до умов, які постійно змінюються, і вас вже не зупинити. Що стосовно тактики, то тут перейдемо до найрозпіаренішої фішки гри – штучний інтелект. Ох і багато ж я про нього чув. Чув, як люди постійно порівнюють штучний інтелект з інших ігор саме з цим, і так, він тут справді достойний, в основному через свою вузьку направленість. Тобто запрограмований він якраз таки на ось цей level design і перевагу у вигляді командної роботи. Вони постійно взаємодіють одне з одним і уважно аналізують гравця, і чим довше ви будете тягнути перестрілку, тим більше шансів, що вас просто затиснуть і запушать. У їх розпорядженні, як я вже казав, перевага кількістю. Вас будуть намагатись тиснути з усіх сторін і атакувати максимально по-крисячому. Буквально, якщо ви тримаєте якогось одного ворога на мушці, то й хер висунеться. І варто вам пристрілятись по ньому, як попередній вилазить зі своєї норки і тупо подавляє вас вогнем. Гранати то взагалі страшне у руках клонів. Вони, звісно, не кидають їх масово, як в сталкері, прям вам в лоба, але якщо вже кинуть разок, то так, щоб ви або від неї подохли, або вийшли з укриття, і в вас полетить справжній свинцевий торнадо. З чогось менш глобального, наприклад, те, що вони вміють будувати собі укриття, перевертаючи меблі, вміють перестрибувати через перешкоди і скакати у вікна. З іншого ж боку, як я вже казав, не дивлячись на всі ці фішки, бої все ж не такі складні. Вони збалансовані, ви відчуваєте напругу, вас навіть пару разів можуть задушити, проте все ж таки у вашому мозку алгоритмів набагато більше, а значить, контртактика на будь-яку їхню дію сформується у вас швидше і ви вийдете переможцем. А ще інколи гра штучно стає складнішою, тобто її складність, можна сказати, йде по діаграмі. Спочатку у вас купа ресурсів та набоїв, а потім різко голяк, потім знову купа і так по колу. Ну а тепер роздивимось, як тут справи з банальною доволі хоррор-історією. Будемо йти по порядку, так як нам це все оповідають у грі. А з оповіддю, до речі кажучи, є свої проблеми. Адже для повного розуміння доведеться слухати записи з телефонів, розкиданих там і тут. Та завантажуючи інфу з ноутбуків. Коротше, типова система записок, але не зовсім. Отож, починається все з того, що нас коротко знайомлять з підрозділом F.E.A.R. Українською це щось на кшталт штурмова розвідка першого реагування.
Ерогування. Паралельно з тим демонструючи головного антагоніста Пакстона Феттела. Чувак, ходячий секретний проект. Телепат, здатний керувати армією клонів спецпризначенців. Його тримали тут під замком, але раптом якась лоля наспівала йому тексти пісень Маші Кондратенко, через що в того протік дах, і вибравшись зі своєї камери утримання, той бере собі під ручку тих самих клонів і починає жерти охорону комплексу.
А пахне як вкусно.
Далі опиняємось на брифінгу оперативників F.E.A.R., де цього Пакстона Феттела виставляють як головну мішень, бо стріляти усіх клонів – дурна трата ресурсів. Там їх цілий батальйон. Проте, якщо вбити Феттела, усі вони відрубляться одним махом, без свого командира. Головний герой, як виявляється, зовсім зелений в цій організації, буквально тиждень як закінчив підготовку. Але наш інформатор чомусь впевнений, що без нас там нікуди. Отож рушаємо. Підвозять нас до якоїсь задрипаної хатки і відправляють на розвідку, однак є нюанс. Прямо як у Far Cry, якщо ти заходиш у гру з різною розкладкою, доведеться постійно перепризначати клавіші у налаштуваннях. Отож, роблячи перші кроки, можна помітити старання розробників у фізику персонажа. Не Dark Messiah, звісно, але як для шутеру доволі зносно. Всередині розробники з усіх сил намагаються нас злякати, але ну, ну не виходить. Хорор з імпотенцією, отак. Зустрічаємось з товаришем Янковський і з трупіком охоронця. Я, звісно, не пробував ніколи, може є в цьому якийсь кайф, але якого хера усі маньяки люблять хавати чиїсь їбальники? Таке враження, наче їх всіх Мілена навчає. Ідемо розвідати дах і ловимо подачу від Пакстона. Він розповідає про чувака, якого захавав, каже, що пам'ятає його, однак не знає, чи спогади належать йому, чи їй, маючи на увазі ту саму дівчинку Альму. І додає, що усі вони заслужили смерті, і особливо чутливі глядачі в кінці відео погодяться з Феттелом. Повертаємось до Янковські з Джин, експерткою по трупікам, і перший питає, типу, бачив там щось, а головний герой у нас для занурення у гру німий, тому сцена трохи комічна, а враховуючи ще й зовнішній вигляд Пойнтмана, ніхто ніколи вже не дізнається, бачив той щось чи ні. Отож групою бійців нас відправляють у доки, де була помічена армія клонів, і якого фіга вони там роблять, це треба з'ясувати. Вилазимо з гелікоптера і трошки зверхньо нас просять відкрити ворота. Нема базару, чуваки. Ото так поперед батька в пекло лізти. Дякую, Альма. Так, стоп, це я тепер один проти всіх? Отож перша сутичка.
З неї може виникнути хибне враження, що вороги довбні. Спойлер, не будьте наївними. Так надалі ми і лазимо у порті, де усі бої якось так легко і відбуваються, тим паче з досвідом у цій грі. У плані історії тут нічого особливого. Робітникам на телефони приходять повідомлення від занепокоєного вибухами керівництва та стурбованих друзів. Єдине що, напівмертвий охоронець скаже нам, щоб ми не дали Фетелу знайти джерело, маючи на увазі знову ж таки Альму. В кінці зачищаємо зону посадки, сідаємо до гелікоптеру і летимо до офісу Армахем, які займаються розробкою майже усього. Зброєю, високими технологіями та медициною. Ну що там, чуваки, боулінг в суботу ще в сил... Ох ти ж бля. Ну, як казала одна мудра людина... Отож, тут же ситуація цікавіше, та більша частина гри відбувається саме тут. Ми дізнаємося і про проект Персей, в якому і був створений Фетел, та ще один універсальний боєць. Навіть гадки немає, хто б то міг бути. Також про те, що експеримент це абсолютно секретний, не в курсі навіть уряд. І ще мимохідь про явище під назвою синхронізація, про нього пізніше. Періодично, до речі, протягом гри виникають флешбеки з чийогось народження. На фоні зазвичай кричить дитина і жіночка, яка благає повернути їй малюка. Ходили ми ходили по цих офісах і зустріли тіпа, обмотаного вибухівкою, якого клони взяли у заручники, щоб той доповів їм про проект деякого Харлана Вейда та його доньки. Нікому не відомо, чим вони там займались, на відміну від Пакстона, судячи з усього. Саме тому на нас і кидається охорона Армахема. Сосунки думають, що здатні зберегти від мене таємниці корпорації. Проводимо до нього саперів, але під час спроби евакуації його вбивають. Потім ще знаходимо Нортона, добрий пухляш, який домовляється з нами про співпрацю, якщо ми надамо йому доступ до системи, адже він програмер. Херлі він тут робить, поки що не ясно, але ми з'ясуємо. В будь-якому випадку я певен, що він чувак хороший і ні в якому разі не натравить на нас турелі системи охорони. Отже ж, сучий виродок. Коротше, він швиденько звідси ліває, а ми дізнаємося, що донька Харлана знаходиться десь тут. Тому знаходимо кралю, доправляємо на дах для евакуації, однак хто б бляха сумнівався, гелікоптер збивають. А дівчисько в свою чергу біжить до своєї машини і тікає звідси, щоб знайти батю. Подальша її доля поки що невідома. Отож, тут нашу роботу закінчено, і нарешті нас підбирає гелікоптер. О боже, нарешті вдала евакуація. Летіли ми до секретного комплексу у покинутій частині міста, але так як наші друзі дуже постраждали, тепер доведеться чалапати до цілі в одиночку. Проходимо з боєм крізь купу покинутих будівель. Тут, до речі, стався баг, який ледь не заруїнив проходження, бо, судячи з усього, кілька клонів провалились під текстури і стріляли крізь підлогу по мені з Backrooms.
І нарешті опиняємось у лабораторії, куди вже прибули ну от прям най-найелітніші бійці клонів, у яких просто багато Х П і ручні гармати, від яких же вони і гинуть дуже швидко. На вході у камеру утримання джерела бачимо, що Нортона підстрелює сам Харлан, і відразу відкрию секрет. Нортон теж працівник Армахему, і він намагався підчистити усі дані про їх діяльність та повністю знищити джерело. В свою чергу Харлан, судячи з усього відчуваючи провину за свої безлюдні експерименти, хоче випустити це саме джерело. Трохи далі я повністю вам поясню, що там відбувається. А зараз перенаправляємо живлення на двері, щоб ті відчинились.
Belongs. If he lets Alma out, you have to stop him.
Всередині Пакстон вже доїдає доньку Харлана і занадто просто підставляється нам під кулю, через що всі клони вирубаються, і ми йдемо до Альми, щоб не дати їй вийти на свободу. Не встигаємо. Харлан робить свою справу, а ми хоч і знищуємо комплекс, це вже не має особливого значення. Випускати нас на волю так просто Альма не хоче, тому натравлює на нас фантомів, яких доведеться відстрелювати дуже швидко, бо дамажать вони дуже жорстко. Виходимо назовні, стається вибух страшної потужності, але померти нам не дають. Наші друзі підбирають нас, от тільки...
I don't know how you live through that. We still don't know the extent of the damage.
We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her? What was that sound?
Є у гри два доповнення, максимально філерні, тому про них у ролику не згадував. У Extraction Point нам просто показують, що ж там стало з героєм після невдалої евакуації, а у Perseus Mandate розповідають історію загону бійців F E A R, які захищали проект Персей від третьої таємничої сили. Тому, якщо забажаєте, пробіжимо їх на стрімі якось. Отож, що відбувалось там з тією Альмою? Дівчинка була потенційним і дуже здібним телепатом, проте ніяк не піддавалась експериментам, через що ту у віці десяти років помістили у саркофаг. Потім штучно запліднили, від чого народився наш герой та Феттел. І просто залишили її там помирати після того, як відбулася її з Феттелом синхронізація, і той під час психозу вбив кількох працівників.
І так, на момент подій у грі Альма якимось чином психічно вирвала зі свого саркофагу, синхронізувалась з Феттелом, і тому відбулось усе те, що відбувалось. Синка хотів знайти маму і врятувати. А чому Пойнтман опинився у лавах F.E.A.R., тут так і не розкривається, або ж я щось не так зрозумів. У будь-якому разі, якщо активу буде достатньо, то можливо дізнаємось усе інше по сюжету в наступних частинах. А на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте З С У та до зустрічі!